Як фахівцю реагувати на аутостимуляції під час занять?
Аутостимуляції під час занять відбуваються часто. І я б рекомендувала звертати увагу на те, якого роду дана аутостимуляція. Тому що аутостимуляція може бути показником того, що дитина себе погано почуває, вона стомлена, наприклад. Чи може бути показником того, що дитину щось вибило з колії, якесь враження, з яким вона не може справитись. Це враження може бути як позитивне, так і негативне. Аутостимуляція може бути показником того, що в дитини вімкнувся захисний механізм аутистичний, тому що що таке аутостимуляції? Це, з одного боку, пошук задоволення. Наприклад, мені подобається, як мої руки взаємодіють між собою, і я отримую задоволення від того, що тру руками одна об одну. Або аутостимуляція може бути як пошук, спроба відсторонитися від якихось негативних відчуттів. Наприклад, мені дуже світить лампочка в очі, я починаю бити себе по очам чи хлопати себе по вухам, щоб ось цими відчуттями перекрити ось ці негативні, які я отримую. І дуже часто аутостимуляція – це от якраз скупчення і отримання задоволення, і бажання відсторонитися від чогось негативного. І особливість аутостимуляції в тому, що дитина не може їх припинити самостійно. Вона не здатна справитись з тим, щоб сконтролювати себе, переключити на щось увагу, зупинитися. І тому, коли ми помічаємо аутостимуляції на заняттях, то важливо в першу чергу давати собі звіт, що викликало цю аутостимуляцію, що стало її причиною. Я назвала насправді лише декілька причин, існує їх набагато-набагато більше. І тому знову нам стає в нагоді індивідуальне спостереження за дитиною. І якщо добре знати дитину, то ми знаємо, що призводить до виникнення в неї аутостимуляції. І тоді в процесі корекційної роботи ми вже зараніше помічаємо, що ось-ось ця аутостимуляція може проявитися. І тоді ми або переключаємо увагу дитини, або змінюємо завдання, або пропонуємо їй трішки відпочити. Тобто, залежно від того, яка причина, ми йдемо на випередження. Якщо ж, наприклад, аутостимуляція вже трапилася, то ми дивимося на те, яка її інтенсивність, яка її амплітуда. В деяких випадках, коли ми намагаємося дитину зупинити, змусити її припинити, то це призводить до підвищення бажання ось цієї аутостимуляції продовжувати, і ми досягаємо протилежного результату. Тому зазвичай, якщо ця аутостимуляція не шкодить дитині, вона не шкодить її здоров'ю, вона не шкодить навколишньому середовищу, то дати можливість дитині заспокоїтися, дати якийсь час і, можливо, навіть у процесі цього часу не звертати увагу на дитину. Хочу поділитися одним випадком з практики, який я часто використовую на своїх лекціях, заняттях, він дуже показовий. Був хлопчик, у якого як аутостимуляція виникало гикання, і він в процесі заняття часто робив ось так. І зрозуміло, що дорослі йому говорили «не гикай». І ось це гикання виникало в нього тоді, коли він стомлений, або тоді, коли йому давали завдання, з яким йому складно було справитись. Тобто в обидвох випадках тоді, коли відбувалося перенапруження. І я спостерігала, як цей хлопчик робив приблизно так: «Не гикай, не гикай, не гикай». Тобто він сам собі давав команду припинити, але не міг. От як ми з вами інколи біжимо, і ми бачимо якусь перепону, і по інерції продовжуємо бігти. От з аутостимуляціями приблизно так само відбувається. І інколи діти і дорослі дають собі команду припинити, але не можуть. Через ось ці от психологічні, психічні особливості функціонування організму. І якщо повторювати за цим хлопчиком і говорити «припини, зупинись, не гикай», то ось це його гикання підвищувалось і було тривалішим. Якщо давати йому можливість зупинитися, то воно поступово зменшувалось, і саме звучання ставало тихіше, і він самостійно зупинявся. І зазвичай це потрібно було 30 секунд, максимум хвилинка, для того, щоб це припинилося. Якщо аутостимуляція не заважає дитині, не впливає ніяким чином на її стан здоров'я, то краще нехай дитина дасть собі можливість з нашою допомогою, щоб ця аутостимуляція сама по собі зійшла. Але попередня робота – це знати, що призводить до цих аутостимуляцій, і просто працювати над тим, щоб такі умови не виникали, або якщо вони виникають, щоб дитина вчилася справлятися з емоціями, чи з руховими якимись проявами, чи з поведінковими і так далі.